Скандальне будівництво гіпермаркету на проспекті 131 призупинили. Державний виконавець зачитала ухвалу Вінницького апеляційного адмінсуду, видану ще 23 грудня, згідно із якою продовжувати будь-які роботи тут заборонено.
За невиконання рішення суду сторони несуть кримінальну відповідальність. Сторони мають право подавати заяви в правоохоронні органи і на підставі їхніх заяв, можливо, це вже на розсуд правоохоронних органів, можна вчиняти певні дії.
Натомість представниця компанії генпідрядника нічого протизаконного в діях забудовника не бачить.
Ми впевнені, що дії щодо даного будівництва лежать в правовому руслі, не порушують жодних норм будівництва, не порушують жодних норм закону. Дане будівництво спрямовано на те, щоб облаштувати місто Chernivtsi, надати нове помешкання нашим чернівчанам.
Активісти, мешканці сусіднього житлового комплексу «Сонячний острів» натомість наполягають: зведення гіпермаркету вийшло за межі задекларованих нормативів.
Проект, графічна частина були підмінені, оскільки тут повинен був стояти ринок. На сьогоднішній день маємо торговий комплекс, який, згідно рекламного проспекту, ще буде збагачений, доповнений житлом. Є технічний експертний висновок про те, що дане будівництво не відповідає реальних тих можливостей, що можна розташувати на цій ділянці. По-перше, на території 1,3 гектара може бути замощення не більше, ніж цей торговий центр. Цей торговий центр збудовано, але він повинен мати ще враховувати у себе паркові місця не менше 500 одиниць, згідно розрахункових даних.
Роботи на проспекті 131 призупинено до вирішальної постанови Шевченківського суду міста Chernivtsi. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.